Моя. Але сумніви бувають.
Вітаю, дорогі друзі!
Недовіра ще живе.
Проводимо вуличне благовістя.
І обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече.
Вуличне благовістя.
Голос так промовляє: не журися, все мине.
Молимося за людей. Прославляємо Ісуса Христа. Роздаємо такі ось книжечки про Ісуса Христа, про спасіння.
Понесу туди, де я, і не буде вже розлуки.
Також маємо для дітей такі з картинками життя Ісуса Христа, нашого Господа. Прославляємо, благовіствуємо. Слава Богу! Слухаємо пісні, які прославляють Бога. Слава Богу!
Тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.
Господь, я в душі тобі вдячний за те, що мене освітив. До смерті тебе буду славити за те, що гріхи ти простив.
Часто ідучи, сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти. Часто ідучи, сил не мав, хоч в боротьбі я не встояв, душі моєї всі думки знаєш лиш ти.
Очі переповнені смутом.
Дорогі друзі, проповідуємо Ісуса Христа, Ісуса розп'ятого. Біблія каже,
AUX mode. Bluetooth mode.
раз, два, три, раз, раз, що ж таке? Раз, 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 раз. Дорогі друзі, проповідуємо Євангелію, благовіствуємо Ісуса Христа розп'ятого. Слово Боже каже, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого, однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб кожен не загинув, а мав життя вічне. Божий задум, мир і життя. Це Божий задум. Бог любить тебе і хоче, щоб ти мав мир і вічне життя з надлишком. Біблія каже, отож, виправдавшись вірою, маємо мир із Богом через Господа Ісуса Христа. Ми проповідуємо Ісуса Христа, ми славимо Його ім'я тут, на цьому місці.
Во ім'я Ісуса Христа ми молимося, ми просимо Бога в молитві за наші потреби. Тому що Бог, любящий Бог, Він відповідає. Він відповідає на молитви, Він відповідає на ті питання, які ми задаємо до Нього. Тому я пропоную помолитись Богу помолитись тут, на цьому місці, во ім'я Ісуса Христа. Дорогий Боже Святий, ми просимо, благослови кожного з нас. Ми просимо, хай Твоя милість і любов буде в нашій житті, в наших життях. Боже, змилуйся над нашою країною. І хай, Боже, Твоя свята рука буде над Україною. Ми молимо і просимо за наших захисників, які захищають нашу країну. Ми молимо, просимо за волонтерів, які теж вкладають свій труд в це діло. Боже, благослови, благослови кожного з нас. Благослови тих людей, які хочуть бути з Тобою, які звертаються до Тебе в молитві. Дорогі друзі, Біблія каже, бо один Бог є, і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос. І Ісус Христос постраждав за кожного з нас, за наші гріхи. Той Христос один раз постраждав, був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога. Праведний за неправедних постраждав. Хоч умертвлений тілом був Ісус Христос, але духом оживлений. А Бог нас любить, і Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ми проповідуємо любов Ісуса Христа, любов Бога до кожної людини. І Бог є вихід з любих тяжких життєвих обставин. Нема для Бога таких обставин, з яких би Він не змог би знайти вихід. Для Бога нема нічого неможливого. І якщо ми звертаємось до Бога во ім'я Ісуса Христа, то Бог допомагає кожному. Бог не закриває очі і не затуля свої вуха від молитв, від молитв віруючих людей, які взивають до Бога во ім'я Ісуса Христа. Тільки в Ісусі Христі є спасіння. Ісус Христос прийшов на цю землю в плоті, з небес спустився, прийняв образ людини, Образ раба і постраждав за наші гріхи, був розп'ятий, поніс смерть і воскрес в третій день по Писанню для виправдання нашого. І якщо ми віруємо в Ісуса Христа, якщо ми віруємо, що Ісус Христос – це є Син Бога, це Бог, який прийшов сюди на землю, щоб нас іскупити. Це план Божий. Ісус Христос – це був план Божий, щоб ніхто не помер, щоб ніхто не пішов в ад, а мав життя вічне. Мав життя вічне. І ті, хто Писання каже, Свята Біблія каже, ті, хто має Ісуса Христа, ті, хто примиряється з Богом через Слово Боже, через Біблію, ті мають життя вічне, ті мають Божу підтримку. Ісус Христос є відповідь на всі наші життєві питання. Я колись був невіруючий, я колись жив, як хотів, але, слава Богу, Бог прийшов в моє життя через людей. Хтось мені проповідував, хтось мені казав за спасіння. Не сразу, але Бог достучався до мого серця. Він достучався до мого серця і дав спасіння. Так же Він до кожного з вас зараз стучиться і хоче, щоб ви знали, що Ісус Христос є відповідь на всі питання. Що Слово Боже – це є руководство для нашого життя. Ні в ком другом нема спасіння. Ні в ком другом нема спасіння, а тільки в Ісусі Христі. Бо Слово Боже каже, а Слово Боже є істина. Слово каже, що прийдіть до мене, всі струджені, всі струджені, прийдіть до мене, і я заспокою вас, і я вам дам з легкістю проносити ваш тягар, якщо він у вас є. Для Бога нема нічого неможливого, я вже казав. І Бог є відповідь, Бог є відповідь. Як Він спас кожного з нас, так Він готовий спасти й тебе, готовий відкликатись на твої молитви, готовий чути тебе, давати тобі, благословляти тебе. Бог є любов, Бог є любов, Бог не є такий, як буває його малюють деякі релігіозні такі знатоки, в кавичках, що це такий хат стоїть і з палкою б'є, тільки согрішив, ударив, тільки согрішив, ударив. Ні, Бог є любов. Так, Бог не любить гріх, і Він ніколи не буде примирятись з гріхом, але Він дає шанс, дає нам вихід покаятись від гріха і жити з Богом, жити в благословенні з Богом життю.
Всякий, хто призове ім'я Господнє, ім'я Ісуса Христа, каже Біблія, спасеться. Це я знаю по своєму життю і на своїй практиці життя. Слава Богу за те, що Бог є милостивий, за те, що Бог є любов, за те, що Бог, Божя рука не стала коротше, щоб милувати людей. Господь є любов. Тому ми молимося тут, то ми прославляємо Бога Ісуса Христа. І в таких, яких я був в залежностях, Господь мене спас і привів до себе. Тому, якщо є в кого потреби, підходьте, будемо молитися, будемо славити Бога разом. Слава Богу за все!